Ну, озеро шістсот гектарів, дуже великі залежі сапропелю, дуже хорошої якості. Аналізи робили в трьох інститутах київських. При Союзі розробляли, що при тому, при тих технологіях видобувати на вісімдесят років, зараз розробили на шістдесят. Ми, звісно, запросили всіх бажаючих, дали б, зробили б, допомогли б всі умови для праці, трудовий ресурс у нас предостатньо. І всі інші умови, аби добували, платили податки. І більш нам від них нічого не потрібно, хай заробляють. Є документи, є база. Нам треба розвиватися, розвивати інфраструктуру, робити дороги. Вже людей замучили всі ці державні обіцянки, все. Ми хотіли б, щоб прийшли люди, працювали, заводили інвестиції в наш край, в нашу новостворену громаду. А коли прийде інвестор нормальний, їх повинно бути тут не один, а десятки. Я знаю, що громада житиме прекрасно.